Чи можливі мирні перемовини в цей період?
Ну, дивіться, війна – це ж завжди, знаєте як, коли, це, по-моєму, ще за часів Римської імперії говорили, якщо дипломати не змогли домовитися, тоді вмикаються гармати. Постійно йдуть дипломатичні переговори, постійно, так, і за часів війни, і за часів мирного часу. Тому чи будуть вони? Так, вони будуть, вони є, і вони будуть завжди. І це правильно. А дипломатичний фронт, він дуже важливий. Тому, можливо, отут в Солярі я говорила, що дуже важливо для нас є Меркурій, вміння домовитися і комунікувати. Так? І планета Венера в нас стає на білий місяць в гороскопі, білий місяць – це янгол-охоронець, тобто благу вість нам принесе Венера. Венера – це планета дипломатії, це вміння домовитися, це включити сердечну енергію, почути е, ту сторону, так, і вміти донести свою позицію. Е, знаєте, в нас просто в суспільстві, коли кажуть перемовини, то це слово всіх чогось лякає, тому що чогось нам так промили мізки, що всі думають, перемовини равно зрада, равно поразка. Перемовини – це нормально. Ну, кожна дружина зі своїм чоловіком веде перемовини, веде перемовини щодня. Якщо немає в парі цієї комунікації, пара приречена. Тому перемовини – це нормальний, здоровий процес комунікації здорових людей і здорових держав. Отже, давайте просто дивитися на слово не перемовини, а дипломатія, так? Мова дипломатизму, мова, наша мова, яка доносить іншим країнам нашу позицію. От і все. Ми сказали, що наша формула мира така, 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 наше право, право таке, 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 таке. Все, ми цього дотримуємося. Так що, ну, я не скажу конкретних дат, та, про якісь перемовини, давайте ми ближче до якихось знакових подій будемо говорити про це. Як я сказала, вже в грудні, в кінці грудня є аспект, який може давати якісь результати цих дипломатичних місій України і світу.
Е, на момент зараз чи не передбачається масований обстріл і які об'єкти можуть бути під загрозою? Чи можливі от зараз такі провокації на ЗАЕС, тому що в новинах, е, от, гортала зранку, дійсно там вже, знаєте, накаляється ситуація. Е, чи не влаштують нам росіяни теракт? Вони ж такі, що можуть.
Бачите? Вони то можуть, так, ну знаєте, їм довіряти – це себе обманути, і ми це маємо пам'ятати завжди. Знайшла е, свій документ, де я розписувала резонанс е, затемнення. <laughs> Що стосується от просто зараз, так, на серпень, давайте подивимося.
Все одно, як Україна під захистом вищих сил, під захистом янгола-охоронця, але провокації будуть, да, можуть бути, вони можуть стосуватися дітей, дитячих установ. Про це я говорила, що от впродовж цього серпня у нас ця тема дитячих установ, закладів, вона бринить. Тобто захист має бути саме в цьому напрямку. На двадцять шосте так само я бачу небезпеку, але це скоріш якісь підкреслено кармічні рухи, події, можливо, більше навіть внутрішні, які будуть нас спонукати рухатися до виконання нашої кармічної місії. Я знову повторюся, це закон, який працює для всіх. Побороти корупцію, так, прозорість влади, прозорість всіх, всіх рівнів, а, ну, на кшталт дії, так, коли ми все робимо легко, без всяких там маніпуляцій, жодних провокацій в цьому плані бути не може. Тому такий рух до нашої чистоти на всіх рівнях і підрівнях може бути двадцять шостого серпня. Небезпечний день двадцять сьомого серпня напередодні. В принципі, десь двадцять п'ятого вже це може бути напруження, загострення на фронтах, вибухи, небезпека, пожежі, ракетні прильоти. Ось тут вже дуже сильно, дуже яскраво прописано. Це може бути і на фронті, і, в принципі, по всій території України. Ну, а на кінець місяця, на двадцять дев'яте, я бачу хороший такий вплив до нашої чутливої точки в гороскопі України, який спрацьовує завжди, і якісь приємні новини вона нам дійсно принесе, тому що тут і мова йдеться про союзи, про військові, про дипломатичні, про а, торгові, до речі, так само, підтримка друзів. Е, можливо, прийде до нас якесь військове оснащення нове, чи нове, чи старе, чи взагалі е, приємна кількість, та, яка нам потрібна.
Краще нове. <laughs>
Так, так. <laughs> І тут, до речі, я бачу повернення полонених, так що на кінець місяця повернення полонених буде.
Дуже-дуже хороші новини.
Взагалі нам буде вести в дипломатичних місіях, і ми маємо от десь з двадцять сьомого, з двадцять сьомого по двадцять дев'яте серпня дуже бути активними на міжнародній арені, щоб здобути всі ці позитивні результати для нас.
Ну, чекаємо, чекаємо і будемо сподіватися, що дійсно побачимо дуже скоро дуже багато хороших новин. А, хочу запитати вас про нову комету, яка наближається до Землі. Про що вона? Що це взагалі таке? А, як вплине на людей, як впливатиме на українців, можливо, якось може навіть на війну вплинути?
Споконвіку таке явище так вважалося знаковим, тому що комети – це завжди як посланці глибокого, далекого всесвіту. І дійсно вони завжди приводили так на землю. Ну так люди спостерігали і бачили, комета пролетіла, це якось збуджує людей, починаються війни, починаються епідемії такі глобальні. І щодо війн, то тут більш впливовішим, звісно, є всі методи прогнозу в астрології, на що я і спираюся. А, а от щодо епідемій, то тут хочу сказати, що в цьому хвості, в будь-якої комети, так, знаходиться певний пил і все, що вона збирає і притягує на свою, так би мовити, маленьку, але орбіту, і в цьому хвості там, ну, що завгодно. Зазвичай, чому спалахи епідемій траплялися, коли комети наближалися до Землі? Тому що з того хвоста на Землю осідали ті ж самі віруси, так, або якісь речі, які викликали там епідемії холери, там ще чогось, ще чогось. Ну, я не знаю, наскільки близько вона підійшла. До речі, я дякую вам, бо я не бачила такої новини. Треба буде почитати, що це за комета така, але от вірус сам по собі, це, ну, в езотеричних колах давно відомо, що це як кара небесна, тобто кармічна така хвороба, яку посилає Всесвіт, тому що віруси насправді живуть у всьому Всесвіті. І от якісь нові такі цікаві, так, віруси можуть перенестися цією кометою. Не тільки люди можуть генно згенерувати такі речі, так, бо вірус – це внеклеточна форма життя, дуже цікава, вона закапсульована, та, цей вірус – це є капсула. І от коли він потрапляє в благосну для себе середу, ця капсула розкривається і він виповзає і починає на генному рівні так, вже синтезувати такий білок, не наш білок людський, так, а такий, як йому потрібно. Це, оце так протікають будь-які вірусні хвороби. А, тому можу сказати, що певний такий, знаєте, кармічний е, слід е, може простежуватися в цьому руці, русі. А, ну, що можу сказати? Більше, мабуть, нічого не можу сказати, бо тут, мабуть, дійсно біологія, так, <laughs> вірусологія е, і астрономія саме, астрономія може більш коректно дати якісь відповіді, хоча астроном, астрономи не вважають, так, що якісь небесні об'єкти впливають на нас, це все ж таки до нас, але астрологія не працює з кометами. Ну, такий коментар можу дати. <laughs>
Будемо сподіватися, що, е, нашу планету не захоплять віруси, е, і, і, і людство буде продовжувати жити, тому що дуже багато зараз інформації про те, що наступний рік взагалі може стати роком апокаліпсису, і що люди взагалі побачать новий кінець світу, а багато кажуть про трансформації, да, що нібито, е, взагалі ми виходимо на новий рівень. Ну і, власне, будемо вірити, сподіватися на те, що дійсно, м, Україна зможе вийти на цей новий рівень і наблизитися до миру і до нашої перемоги.
Хай буде так. Хочу додати дійсно, що віруси як прояв на фізичному плані вогняної такої трансформації, космічної, небесної. І підкреслюю ще раз ту тезу, яку говорю постійно. Якщо ми в старих обладунках, то в новому світі вони просто не працюють, вони мають згоріти і мають залишитися. І якщо людина або країна тримається за старі обладунки, за старі паттерни, то, ну, звісно, вона не пройде. Так, як в Біблії сказано, що от в голку, в оце вушко голочки треба пройти, щоб жити в новому світі. Це якраз про те, що ти маєш бути чистим, свідомим, з іншим вже рівнем свідомості. Тобто це не в буквальному сенсі фізично пройти через цю голочку, а пройти чистою своєю душею. Тому е, апокаліпсис – це, можливо, як, знаєте, дійсно певний прояв квантового такого переходу в нову реальність. Це не означає, що ми втратимо там, не знаю, всі тіла і перейдемо в якийсь такий світ нано-нано, якийсь невідомий, фантастичний. Ні. Новий світ – це дійсно трансформація свідомості. Тобто апокаліпсис, я вважаю, він може бути і він, мабуть, потрібен, тому щоб знести старі оці е, мислення,
Уст-, мгм, установка. Мгм.
установки, так, так. Так що я впевнена, що все буде добре, апокаліпсис завжди, знаєте, це така енергія трансформації, енергія Шиви, коли вогнем, вірусами, війною змітається старе, і на це старе, на це нове, так, вже очищене, на очищене від старого вже будується щось нове і прекрасне.
Тобто за-, Тобто завдання України в цьому кармічному році – це максимально, е, позбутися старого, вийти на новий рівень трансформації і рухатися, е, в напрямку, так і хочеться сказати, подолання корупції <laughs> і перемоги.
Так, бо, бо це наша задача номер один. Поки ми цього не зробимо, прориву українського не буде.
Будемо дивитися на ці зміни і рухатися вперед до перемоги і до нових трансформацій, щоб вийти на новий рівень.
Пані Альбіно, я вам дуже вдячна за сьогоднішню нашу розмову.
Дякую.
А, дуже рада була вас бачити і буду рада знову бачити на нашому каналі.
Все є.
Дякую, дякую.
<laughs> З радістю прийду. Дякую, друзі, за лайки, за коментарі.
Друзі, обов'язково підпишіться на наш канал, для нас це дуже важливо. Поставте, будь ласка, вподобайку під цим відео, долучайтеся до обговорення в коментарях, ставте усі запитання, які вас хвилюють, щоб наступного разу ми змогли їх поставити пані Альбіні і, власне, відповісти на всі ваші запитання. Обов'язково підписуйтеся на канали, сторінки Альбіни Пономаренко і клікніть на дзвіночок, щоб не пропускати жодних з наших інтерв'ю. Пані Альбіна, до нових зустрічей!